Тарас Григорович Шевченка, уривок із поеми "Катерина". Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий. Тяжко зажурився, коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве промовляє доні. Що весіллю, доню моя, то де ж твоя пара? Де дружина з весілками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, то йди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що тебе народила, коли б знала, то схід сонця була б утопила. Дісталася б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіт мій рожевий, як пташечку, як ягідку кохала, ростила на лишенько. Доню моя, що ти наробила? Оддячила. То йди ж, шукай у Москві свекруху, знайди її, знайди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся.